Новинку від бренду Д Т З. Сидіти більш зручніше. Ж такий пузатий, виглядає як колорадський жук. Оце третя повишена передача. Новинка на українському ринку. Виведено два гідроциліндра. Все-таки більше топлю за H P X. Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні ми заїхали в місто Львів і оглядаємо от такий тракторець, новинку від бренду Д Т З. Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят п'ять.
Так, ще, друзі, оглянемо ось такого Донфенга з однодисковим зчепленням двісті сорок чотири G, D G, точніше. Попробуємо, як на ньому, чи зручно, чи не зручно. На Донфенгу сидіти більш зручніше і в нього поприємніше коробочка переключається. Ось такий Донфенг. Це, правда, з однодисковим зчепленням він. Е, ну, він по-своєму, я вам скажу, цікавий, симпатичний. В ньому мені те, що подобається, так широкі крила і задок в нього дуже симпатичний. Е, прицепне вище стоїть. Вал відбору потужності, що коли косимо, наприклад, картоплиння, це теж більш важливіше. Менше тр-, е, нижчим, так би мовити сказати, кардан. Не так сильно він переламується. В нього дуже класні мости, взагалі бомбезні. Ну і зараз робоче місце оператора. Воно широке, воно зручне. Ну, КМовський двигун робить м'яко і комфортно. Перша передача понижена. Ну він повзе як колорадський жук, я вам це говорю.
Да, повільно він повзе, хоча, хоча тракторець досить і непоганий. От йому четверта понижена. І повишену. Давайте почнемо з першої. Оце третя повишена передача, рахуйте. Реверс теж по-своєму зручний. Ні, я вам скажу нормально. Нормальний тракторець. Ну, цей, скажу я вам, тракторець більш тихохідний. Ну, більш такий пузатий, виглядає як колорадський жук, як на ньому сидиш. Сприймається. Але, в принципі, теж досить приємний тракторець. Ну, такого ривка, як ейч пі ікс, точно немає. Ну і на ньому трошечки трясе. Не знаю, з чим це пов'язано, на ньому трошечки трясе. Двигун прикольно робить. Ну, коротше, покатавшись, можу сказати, що їде він набагато помаліше, ніж ейч пі ікс. Це відчувається, і при оранці це буде не дуже е, добре, тому що е, там більший вибір, так можна сказати, швидкісних режимів, і можна, так як на пониженні там робити третій, то тут це буде повишена перша. Е, дякую, двигун, звичайно, за це не скаже.
От. Ну, але він, я вам скажу, просто мені більш подобається, і в нього колія по центрах сто двадцять п'ять, що немаловажно під картоплю. І крила в нього широкі, пасажира возити набагато краще. Отакі, друзі, тракторці на майданчику Вест Львів. Приїжджайте, тестуйте, щось собі підбирайте. Ну і є новинка на українському ринку Т В п'ятсот чотири С Д Ікс С або по-іншому Ломон. Е, чим цікавий даний тракторець? Тим, що в нього, так як в усій совдеповській техніці, є примусова гідравліка. Виведено два гідроциліндра, що я рахую правильно, в будь-якому випадку щось у вас поламалось, підтекло, розібрали, поміняли, і все дуже чудово. І плюс, саме що головне, коли ви при оранці, десь плуг не хоче залазити в землю, притиснули легесенько гідравлікою і працюєте собі, робите свою справу так, як потрібно. Що по мостах? По мостах та сама сорок п'ятка, те саме маркування, оце, що я дивився, Terraforce, Єврофенг, як хто на нього говорить. Но полуосі е, товщиною, ну, десь приблизно, я думаю, шістдесят міліметрів так точно. Ну і плюс кабіна одразу стоїть е, на подушках. Є чотири гідровиходи і прицепний пристрій одразу як під більш серйозніший прицеп. Можна, наприклад, два П Т С чотири до нього підключати. Кабінку покажу вам. Е, трактор дуже з просторою кабіною, симпатичною, е, абсолютно рівною підлогою. От така панель приборів, е, реверс, повишені, понижені і чотири передачі. Ну, гідравліка. Якість, звичайно, зборки це вам не Ловол, і це не Д Т З якась п'ятдесяточка, ну але за таку ціну, я думаю, це теж гріх жалітися. Дверки чудово закриваються. Обійду ще вам, покажу його спереду передній міст, противаги і передній міст. Е, практично та сама сорок п'ятка, можливо, трошки крупніше, але я не впевнений. Бортовий редуктор, якщо порівняти от ДВшку, так, однакові редуктора, тільки міст чуть-чуть більш підсилений.
Е, так, значить, що тут бак? А, він тут трошки вам буде вібрувати, можливо, придеться щось підсилювати. Але доступ, іменно що стосується ка пе пе, якісь там регулювання чи ще щось, досить непоганий. Так, от такий тракторець. Досить і досить цікавий. дванадцять, якщо не помиляюся, двісті його ціна. Покажу зразу вам всю площадку. Е, мототехніка усіляка. Усіляка мототехніка, ну і тракторці японці. Е, все по цінах. Я залишу в описі під відео посилання і номер телефону контактний. Телефонуйте, е, взнавайте собі по цінах, що по чому коштує. Ось ця сороківочка, звичайно, хлопці, я б її хотів, но е, ціна. Так, вона тут серйозна, я вам скажу, навіть дуже серйозна, враховуючи продольні тяги, прицепне, е, мости. Ну, полуось тут, я не знаю, сантиметрів, хлопці, десять. Це капець. Полуось дуже здорова. Оце я розумію вещь. Так. Е, от такий монотракторець, якщо не помиляюся, він там дев'ять з копійочками тисяч коштує. Кому потрібно, можете, в принципі, брати отаку ДВшку з панорамною кабіною. Ой, як вона по комфорту. Ну, залазити в нього не дуже. Це особисто мені трошки мало місця, і я вже торкаюся головою в стіну. Це є теж мінус, але кому потрібно з кабіною і хто е, з ростом метр сімдесят п'ять, метр сімдесят, я думаю, такий варіант досить і непоганий. Так, друзі, ну ось сьогодні покаталися ми на двох тракторцях. Ну, все решти, е, так подивився, не моє. На цьому монстрику е, не будемо кататися, поки воно мені не потрібно. Ну і нема <laughs> грошей на цей тракторець. Однодискове щеплення, більш такий е, сприймається як більший тракторець, Донфенг. Ну, там той більше мені подобається по швидкісних режимах, а цей по колії. Коротше, два тракторця нормальних можна брати. Ну, в принципі, якщо вибирати з тих двох, все-таки більше топлю за ейч пі ікс. Хоча в нього і передня колія не та, яка би хотілося. Тому якось так, друзі. Отака площадочка компанії West Львів. Е, силочки в описі під відео, посилання на компанію, номера телефонів, телефонуйте, щось для себе е, цікаве розпитаєтеся. Всім, як завжди, міцного здоров'я, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам платить тим ж самим. Все, па-па.